І до справ столичних у нас з'явився новий мурал на честь загиблого воїна з Нової Каховки, який тепер можна побачити на Поштовій площі у Києві. Присвятила цей стінопис Олександру Задорожному з позивним «Моряк», який загинув у березні, боронячи Україну. Більше про цей мурал знає наш Святослав Тромса, ба більше він, він безпосередньо зараз поруч із ними, нам його покаже. Святе, привіт, тож прошу тобі ефірний час.
Привіт, Женю. І справді ми вже на набережній. Як бачите, не зовсім на Поштовій площі, довелося нам трошки пройтися і дійти фактично до пішохідного мосту. І саме тут неподалік можна знайти мурал, присвячений Олександру Задорожньому. Він з'явився тут буквально напередодні, день-два тому, і ми можемо побачити вже тут моряка, отакий портрет, певні такі зажурені очі, тому що він от фактично майже від початку повномасштабного вторгнення він долучився до лав сил оборони. І оскільки він з Нової Каховки, то художник, самий кучерявий художник, його псевдонім, він зобразив якраз, бачите, узбережжя, там десь щось схоже на маяк і, звісно ж таки, море позаду Олександра. Е, і він справді от народився двадцять шостого жовтня дев'яносто шостого року і от за два тижні до повномасштабного вторгнення повернувся до Нової Каховки, пройшов через кілька місяців окупацію, потім вдалося вибратися з міста, і він долучився до Збройних сил, спершу як сапер, розвідник, згодом як майстер Б П Л А, і вже врешті його бригада, вона захищала Україну на Харківському напрямку, і там він і загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І тепер, власне, присвята йому ось тут на набережній. Чому у Києві намалювали мурал? Тому що він призивався якраз із Дарницького Т Ц К. Вони з дружиною після того, як виїхали з окупації, приїхали до Києва. І там звідси він вже долучився до сил оборони. Тож, якщо будете гуляти набережною, ви тепер можете побачити цей мурал, але так само і він звертає увагу на важливу справу. Дружина захисника Марія, вона закликає всіх долучитися до підписання петиції, яка вже є зараз на сайті президента України. Там вже близько п'ятнадцяти тисяч підписів за надання Олександру Задорожньому звання Героя України, оскільки він, власне, от від початку фактично захищав Україну і поклав найдорожче своє життя. Тому, якщо ви також хочете долучитися, підтримати петицію, то ви можете це зробити і знайти відповідно за ім'ям героя цю петицію на сайті президента. Ну і, звісно ж, запрошуємо вас на набережну. І, як казав художник, який малював цей мурал, то ось такі стінописи, вони тепер можуть закарбувати героїв теперішнього часу в історії. І це дуже важливо пам'ятати. Колеги, передаю вам слово.